Одна з двох знайдених фотографій при пожежі в міській бібліотеці Стірлінга. Відомий тим, що його зняли в день, коли зникли 14 дітей, і тим, що називають «струнким чоловіком». Деформації, названі офіційними особами як дефекти плівки. Пожежа в бібліотеці сталася через тиждень. Реальна фотографія вилучена як доказ. Слендермен – це нібито паранормальна фігура, яка нібито існувала століттями та охоплювала велику географічну територію. Ті, хто вірить у струнку людину, пов'язують його появу з багатьма іншими легендами по всьому світу, зокрема, Фердабхі або Темна людина у Шотландії, голландський Таккенман, людина-гілка, і німецька легенда Дер Гросман або Дер Гросман, високий чоловік. Зовнішній вигляд – це істота, на вигляд чоловіка, схожа на людину з надзвичайно довгими тонкими руками й ногами. Він також має від 4 до 8 довгих чорних щупалець, які стирчать із його спини, хоча різні фотографії та ентузіасти не погоджуються з цим фактом, і тому існує теорія, що він може скручувати ці щупальця за бажанням. Його описують як одягненого в чорний костюм, разюче схожий на образ горязвісних людей у чорному і, як випливає з назви, виглядає дуже худим і здатним розтягувати кінцівки й тулуб до нелюдської довжини, щоб викликати страх і зловити свою здобич. Коли його руки витягуються, його жертви вводяться в щось на зразок гіпнотизованого стану, коли вони абсолютно безпорадні, щоб утриматися від входу в них. Він також може створювати вусики зі своїх пальців і спини, якими він користується, щоб ходити подібно до доктора Восьминога. Надлюдську здатність до розтягування також можна розглядати як схожість між ним і містером Фантастиком. Також невідомо, чи він поглинає, вбиває чи просто відвозить своїх жертв у невідоме місце або вимір, оскільки після нього ніколи не залишаються тіла чи докази, щоб зробити певний висновок. Його обличчя бліде і трохи примарне, і здається, що воно було загорнуте в якусь марлю чи тканину. Його риси обличчя також є предметом дискусій, і багато людей вважають, що його обличчя виглядає по-різному для кожної людини, якщо його взагалі побачити.
Іноді його зображують у капелюсі, який іноді є казанком, федорою або іноді циліндром. Його також можна побачити з довгою розпущеною краваткою чи шарфом червоного або сірого кольору. Він часто тримає свої довгі бліді руки чемно схрещеними за спиною або вільно звисає з боків. Його костюм чорний, на картинах іноді зображується у тонку смужку, що є поширеною помилкою завдяки дуже схожому Джеку Скеллінгтону з «Кошмару перед Різдвом». У нього довгі хвости, які він гордо розпускає. Він носить довгі туфлі, які завжди сяють ідеальним блискучим чорним блиском. Поведінка значна частина захоплення Слендером корениться в загальній аурі таємничості, якою він оповитий. Незважаючи на те, що за чутками він вбиває майже виключно дітей, важко сказати, чи є його єдиною метою вбивство чи ні. Часто повідомляється або записується, що його можна зустріти в лісах, які, як правило, є приміськими. Також повідомлялося, що його бачили з великими групами дітей, як видно на багатьох фотографіях. Вважається, що він мешкає в лісах і лісах і полює на дітей. Його, здається, не хвилює те, що його висвітлюють у денному світлі чи знімають на фотографіях. Також часто вважають, що він із задоволенням переслідує людей, які стають надмірно параноїками щодо його існування, навмисно показуючи їм себе, щоб ще більше налякати їх. З цієї причини схоже, що Слендермену дуже подобається психологічно катувати своїх жертв. Також часто здається, що він плаває або дрейфує, а не ходить, що свідчить про те, що він ефірна істота, а не істота чи людина. Це також пояснює, чому він здатний залишатися рухливим, незважаючи на своє непропорційне тіло, незважаючи на те, що Слендермен був сфабрикований на форумах Somethingawful. Деякі люди вже заявили про те, що його побачили. Його бачать переважно вночі, коли він заглядає у відкриті вікна та виходить по затишних дорогах попереду самотніх автомобілістів. Схоже, що його головними намірами є викрадення дітей, оскільки, коли його бачать біля них на фотографіях, вони зазвичай зникають незабаром після цього. Струнка людина також надихнула багато історій, таких як історія мармурових шершнів. Зрештою, його мета залишається невідомою. Через появу цієї статті виникла велика помилкова думка про мого друга стрункого чоловіка.
У нього немає ні волосся, ні обличчя. Все інше правильно. Існує також певне запитання щодо того, чи існує більше одного. Я вважаю це малоймовірним. Швидше за все, Сленді трахає вашу голову, щоб змусити вас думати, що існує більше ніж один, що він, як відомо, робить. На даний момент у Сленді відомі 3 або 4 спільники.